Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Тестується Джинма 404 з примусовою навіскою. Отакий тракторець. 540 тисяч обертів вал, 4 гідровиходи, 2 НШ насоси, комплектується крилами. Крила з ним ідуть. От з такій обліцовці, 40-очний передок. Ось протестували власники 404 з примусовою джиму і вже прямує, зараз загружаємося і вже прямує до своїх власників. От показуємо, що всі, хто приїздять і приходять до нас на майданчик вибирати собі сільськогосподарську техніку, всі їдуть з тракторцями. Тракторці прямують зразу до них, тому що техніка вся перевірена, техніка вся обслужена. От такий тракторець з примусовою навіскою 404. Все, тракторець в машині і буде прямувати в Черняхівський район. Запрошуємо всіх на майданчик. Проспект Миру 45В, місто Житомир, тракторна площадка. Тракторці всі в наявності. Будь ласка, всім техніки хватить. Замовляйте, і трактор буде прямувати до вас. Дякую.